Буквально за день до 1 серпня от, нотаріуси були загружені на 100% от клієнтами. Всі спішили і хотіли встигнути до 1 серпня, встигнути от, вирішити свої проблеми відносно от, переписки майна, переоформлення, купівлі, продажу, міни і так далі. Це в зв'язку з тим, що всі були налякані, що з 1 серпня, значить, будуть нові як, ну, от, експерти от, їхати в Київ за новими ліцензіями. Вони будуть досить дорогі, і навчання дороге, і, от, і все таке інше. Ну. Але, слава Богу, як кажуть, от, перенесли на 3 місяці. От, ці дії перенесли, тому що це виступила міністр юстиції України, сказала, що в зв'язку з тим, що не вистачає от, експертів-оцінювачів, от, які от, до 1 серпня вже отримали нові ліцензії. От, буквально, ну, десь 40%, може ще менше, от, отримали. І я так думаю, що за 3 місяці от, експерти, у яких не вистачає, от, як кажуть, от коштів, я думаю, не кожен із цих от експертів зможе от, і в подальшому виконувати от, свої обов'язки, обов'язки експерта, тому що це от, відносно дорого, там треба купувати от, програмне забезпечення, і сказали, що нібито досить, щоб от, програмка так буде працювати, що внесе всі параметри квартири, допустим, от, а сама програма роздрукує експертну оціночку. Так що ми так само розстроєні, тому що все-таки програмка не може бачити, ця квартира з євроремонтом, чи вона абсолютно без ремонту, що так само суттєво відіграє роль в оцінці цієї квартири. Ну, будуть здійснюватися операції так само, як і було до 1 серпня. Все по-старому, експерти будуть робити оціночки от по-старому. Я так думаю, що знаєте, що може трошки менше буде, от, тому що всі, що хотіли купити, придбати якусь нерухомість, вони до 1 серпня от, здійснили ці покупки. Тому от, цей місяць, от серпень, він буде такий послаблений, всі будуть от, розслаблятися, а вже от вересень, там жовтень, якщо от ніяких змін не буде от, відносно оплаті за закуплене майно, ви, мабуть, чули, що от, можна буде купити майно, але готівкою розрахунок може йти лише до 150 тисяч гривень. От, а всі інші останні розрахунки – це безготівкові, тобто через банк. І це так само ускладнює. Ну, всі все-таки сподіваються, наші громадяни, що знову перенесуть. От, можливо, знову на 2-3 місяці перенесуть. Всі сподіваються на це.